Село моє в пахучім цвіті, мені всміхається здаля. Для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля.
Внесені зміни до Бюджетного кодексу України, до законів України про автомобільні дороги та про місцеве самоврядування в Україні передбачають розширення можливих напрямів видатків місцевих бюджетів. Цими змінами визначено, що органи місцевого самоврядування мають право здійснювати капітальний та поточний ремонти вулиць і доріг населених пунктів та інших доріг, які є складовими автомобільних доріг загального користування за рахунок коштів відповідних місцевих бюджетів. На 13-й сесії Дмитрівської сільської ради 7-го скликання міста Горішні Плавні Полтавської області від 25 квітня цього року ухвалено рішення про надання дозволу виконавчому комітету на виконання поточного ремонту доріг загального користування державного та місцевого значення за рахунок коштів загального фонду сільського бюджету. Дмитрівська сільська рада погодила із службою автомобільних доріг у Полтавській області виконання таких робіт.
Відповідно до договорів підряду виконано поточний ремонт дороги державного значення в межах сіл Кузьминки-Кияшки на загальну суму 177 тисяч гривень загальною площею 362 квадратних метра. А також виконано ремонт доріг державного та місцевого значення на території села Дмитрівка на загальну суму 92 тисячі гривень площею 362 квадратних метра.
Як зазначила Світлана Кривцун, на території Дмитрівської сільської ради постійно ремонтуються дороги комунальної власності. Цьогоріч завдяки спонсорській допомозі виконано значно більший обсяг ремонтних робіт на дорогах загального користування.
Незважаючи на обмеженість бюджетних коштів, виконано значний обсяг робіт по ремонту доріг завдяки спонсорській допомозі. Зокрема, асфальтним заводом, що діє на території Дмитрівської сільської ради, було надано в рамках благодійності 20 тонн асфальту для проведення ремонту доріг та Полтавським гірничо-збагачувальним комбінатом через його благодійний фонд було надано 25 тонн щебеню фракції 20-40 для підготовки ям під асфальтування.